Привіт, друзі! Давайте приготуємо сьогодні страву, яка має безліч корисних властивостей та дуже приємний, насичений свіжий смак. Бурякова ікра зі звичних і поширених у нас овочів. Для приготування візьміть 3 невеличких бурячка або ж 2 великих, томатна паста або томатне пюре, морквина, цибуля, чесничок, грецькі горішки присмажені на пательні. По спеціям тут суха петрушка та кріп, прованські трави, коріандр, також перець, сіль і цукор. Суху петрушку та кріп можна замінити на свіжі. Для початку відваріть бурячок протягом 30-40 хвилин. Тепер необхідно мілко нарізати цибульку та обсмажити її на невеликому вогні до золотистого стану. В кінці обсмажування додайте подрібнений часник, перемішайте та вимкніть вогонь. Далі очистьте бурячок від шкірки та натріть на середній терці. А моркву натріть на мілкій тертушці. Обсмажте її на невеликій кількості рослинної олії пару хвилин. Потім додайте буряк та томатну пасту і все добре змішайте. Тепер додайте пару столових ложок води та тушкуйте під кришкою на невеликому вогні 15 хвилин. Наш національний овоч насичений, багряний, солодкий бурячок, багатий мінеральними солями, органічними кислотами, фолієвою кислотою. Цей овоч є одним з лідерів за вмістом заліза, а також рекордсмен за вмістом марганцю і бору. Складові буряка покращують обмін речовин, активізують систему кровотворення та зміцнюють імунітет. Тому має сенс вживати його якомога частіше та дізнаватися нові рецепти та способи приготування для різноманіття. Тепер додаємо підсмажені цибулю і чесник, перець, сухі трави, коріандр, цукор, сіль та суху петрушку кріп. Змішуємо та залишаємо тушкуватися під кришкою на невеликому вогні 10 хвилин. В процесі приготування періодично помішуйте ікру.
Дайте їй охолонути, присипте зверху підсмаженими горішками та подавайте на стіл. Обов'язково приготуйте таку ікру. Її можна вживати як самостійно, так і робити бутерброди з бурячковою ікрою. Це дуже смачно і корисно. Друзі, дякую вам за підписку та репости. Поділіться цим відео з близькими. А я бажаю всім гарного настрою та до нових смачних рецептів!